Доброго дня, шановне товариство. Е, Сьогодні у нас відбулося судове засідання по справі Лівик. Е, Що відбувалося по пам'яті? Е, Значить, е, суддя е, вирішував питання в нарадчій кімнаті щодо е, закритого чи відкритого судового засідання. Це раз. По-друге, питання це щодо проведення відеозйомки судового засідання. Тому що е, майже всі е, захисники, не майже, а всі е, захисники е, були проти, щоб ми здійснювали відеозйомки е, значить, через мобільні телефони, тому що начебто е, наші публікації, наша зйомка приводила до образ обвинувачених. Але суддя іншої думки, суддя вирішив, що ми маємо право знімати згідно закону. Е, І тому ми продовжуємо е, здійснювати відеозйомку судових засідань. Е, Далі суд перейшов до е, питання порядку розгляду справи. Е, Ні, е, перепрошую, суд е, дав, надав слово прокурору, прокурор зачитав обвинувальний е, акт. Е, е, значить, і потім перейшли до е, порядку судових засідань. Е, Наразі узгоджено е, наступні е, судові засідання, е, але ж після зачитки обвинувального акта суддя спитав е, м, обвинувачених, чи визнають вони свою вину. Ну, всі хором, не хором, а поокремо, ну, але, так би сказати, е, не підтримали обвин- обвинувальний акт, а, тобто не згідні з е, обвинуваченням, а, але покази по справі е, погодились надавати. А відтак продовжуємо слідкувати за судовим засіданням цікаво, по цікавій справі Оксани Лівик. Дякую за увагу.